Уночі країна зазнала масованої атаки російськими шахедами. Їх збивали на Київщині та Одещині. І ось наслідки нічної ворожої атаки на столицю. Державна служба з надзвичайних ситуацій опублікувала перші фото одного з місць падіння уламків. Це в Солом'янському районі. Там пошкоджено фасад адміністративної будівлі. Руйнування зазнали 9, 10 та 11 поверхи споруди. Рятувальники обстежили пошкоджену будівлю. Пожежі там не виникло, потерпілих немає. Загалом в столичному небі вночі, за даними Київської міської військової адміністрації, сили ППО знищили понад 10 безпілотників. Окрім Солом'янського, уламки дронів падали в Голосіївському та Святошинському районах. На місцях падіння уламків відпрацювали оперативні служби. Жертв і потерпілих, за даними столичного голови Віталія Кличка, немає. Уночі ворог атакував і Одещину. Група шахедів заходила з боку гирла річки Дунай. Як наслідок виникли пожежі, пошкоджено елеватор.